На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Оновлений доопрацьований рамковий документ щодо миру був підготовлений за підсумками переговорів у Женеві. Про це йдеться у спільній заяві представників США та України. Як повідомили в Офісі президента, переговори були конструктивними. Обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Також державний секретар США Марко Рубіо відзначив значний прогрес у переговорах щодо проєкту мирного плану, запропонованого США. Він сподівається, що документ буде ухвалений до четверга.
It evolved. This is a work.
Це живий документ.
This is a living, breathing document.
Щодня з внесеннями він змінюється.
Every day with input changes.
Було дещо, що стосувалося ролі Є С, НАТО тощо.
There were some that involved equities or uh, the role of the E U or NATO or so forth.
Це ми ніби відокремили, бо ми зустрілися з радниками з національної безпеки різних європейських країн.
And those we kind of segregated out because we just met with the national security advisors for various European countries.
І це речі, які нам доведеться з ними обговорювати, бо це стосується їх.
And uh, those are things we'll have to discuss with them because it involves them. Uh, so we sort of really focused on the ones that were bilateral in nature for the most part.
Тож ми справді зосередилися на тому, що мало здебільшого двосторонній характер.
So there were a couple, none of it insurmountable.
Можу сказати вам, що питання залишаються відкритими або не є нездоланними.
I can tell you that the items that remain open are not insurmountable. We just need more time than what we have today.
Нам просто потрібно більше часу, ніж у нас є сьогодні.
I, I honestly believe we'll get there.
Важливо, що розмова із американськими представниками і команда президента Трампа чує українську сторону. Про це заявив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що Київ уважно працює над кожним кроком та з усіма партнерами.
Важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.
У Харкові унаслідок ворожої атаки загинули чотири людини. Це жінки двадцяти семи, сорока одного і шістдесяти дев'яти років та п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Також постраждало тринадцять людей, зокрема одинадцятирічна дівчинка та дванадцятирічний хлопчик. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог атакував Шевченківський і Салтівський райони Харкова, запустив п'ятнадцять безпілотників. У місті пошкоджені сім приватних будинків. Один багатоквартирний, електромережі, цивільне підприємство та будівля навчального закладу. Також унаслідок російської атаки Б П Л А сталася пожежа на території агропідприємства Чугуївського району. Горіла ферма. За попередніми даними, постраждала сорокавосьмирічна жінка. Також унаслідок атаки загинули приблизно шість десятків свиней.
Під ворожою атакою знову було прикордоння Чернігівщини. Вночі противник здійснив атаку безпілотниками по селу Жадове Новгород-Сіверського району. Влучання зафіксували у неексплуатовану будівлю місцевої пожежної команди, а також у житловий будинок та господарчу споруду. Унаслідок ударів виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. За попередньою інформацією, постраждалих та загиблих немає. Політичну резолюцію Харківського Євромайдану ухвалили учасники зібрання із нагоди Дня гідності та свободи. Йдеться про вимогу розслідування та покарання винних у корупційному енергетичному скандалі, відставку Кабміну та створення уряду національного порятунку. У одному із харківських укриттів зібралися ті, хто дванадцять років тому підтримали Революцію гідності, а також волонтери, які з початку російського вторгнення допомагають нашим військовим. На думку учасників зібрання, будь-які сумніви щодо доцільності вступу України до Євросоюзу чи НАТО ганебні та неприпустимі, коли наші захисники щодня на фронті захищають право українців жити у вільній демократичній країні. Водночас корупційні скандали руйнують довіру міжнародних партнерів та викликають зневіру у самих українців.
Якщо ми цього не зробимо зараз, перед цією зимою, перед тим тиском, який на нас чекає найближчий час, то ми можемо опинитись в дуже важкому становищі. Треба вже вимагати оцих негайних змін в підходах і стратегій до наших Збройних сил України, для того, щоб все-таки ми могли давати відсіч. Бо за всіми цими розмовами про мирні перемовини ми розуміємо, що війна буде тривати, тривати довго, нам треба зміцнювати сили.
Я особисто знаходжуся в постійному стресі від того, що я не можу допомогти скільки, скільки потребує наші Збройні сили. Я не вірю в жодні декларації іноземних держав. Я вірю тільки в наші Збройні Сили України і їм слава. Ми кожного дня хоронимо наших хлопців, і цей потік смерті, він не зупиняється ні на хвилю. І на цьому фоні просто це кощунство з тим, що люди просто зробили мафіозну структуру, найкорумпованішу, я рахую, тому що я завжди казав, що Янукович просто пацан у порівнянні з цими хлопцями.
Це точно.
Да. І він би, він би зараз сказав, а що так можна було? Це просто, це просто жах.
Готові їхати якнайближче до лінії бойового зіткнення та цілодобово шукати ліки та медичне обладнання, що потрібні на стабілізаційних пунктах. Так уже більше десяти років працюють харківські волонтери Юлія Смагіна та Тетяна Іванченко. Волонтерки розповіли, якої допомоги найбільше чекають від них бойові медики.
Може, його просто
Та сверху.
Цей операційний стіл, розповідає волонтерка Юлія Смагіна, передали до одного із стабпунктів завдяки німецьким благодійникам. З ними постійно на зв'язку сестра пані Юлії.
Там хлопці дуже задоволені були, вони працюють на цих столах. М, Волонтерські столи краще тим, що вони їх, е, ну, як забрали там з собою на саму, на найбільш навіть риз- ризиковану точку, і якщо там сталося щось з цими столами, їх хоча б не треба списувати. А якщо це від держави, це такі кошти, і це, ну, немає, е, на жаль, немає наших військових часто можливості цим займатися списанням, бо у них на одну, е, на одну подію треба там двадцять п'ять е, папірців зробити.
Юлія Смагіна належить до спільноти харківських волонтерів, які допомагають нашим захисникам більше десяти років. У чотирнадцятому році починала возити допомогу на власному мікроавтобусі.
Тут у нас дівчата, ну, часи такі були буремні, тобто і Майдан плавно перетік в початок і б- бойових дій, і Харків опинився якраз якби на, на кордоні, тобто між е, миром і війною, скажімо так. І ми з чотирнадцятого року возили цим бусом абсолютно все, починаючи від броніків, закінчуючи на, навіть п- питна вода, тому що були такі проблеми. І все-все-все, що люди збирали тоді, і шкарпетки, і футболки, ящики.
Згодом вирішили зосередитись на допомозі стабілізаційним пунктам на першій ланці, де рятують поранених бійців. З початком Великої війни, говорить пані Юлія, мали такий авторитет та довіру, що почали отримувати чимало медикаментів та обладнання як від українців, так і від іноземних благодійників. Все відправляли на фронт.
Тому що там не було особливо коштів. А якби не ця наша вся велика спільнота, було б дуже складно. От дівчата з Німеччини можуть щось купити нам через свій фонд, дівчата з С Ш А можуть купити дуже за хорошими цінами, нам купують тактичну медицину. Тобто на PayPal нам скидають кошти, і цей PayPal у нас повністю витрачається на тактичну. Моя сестра Галя, вона робить аптечки.
За тим, що обладнання та медикаменти відповідали сучасним протоколам надання медичної допомоги на стабілізаційних пунктах, слідкує пані Тетяна, фармацевтка за освітою.
Центральний венозний доступ. Е, при- Це була наша головна б- біль. Їх поста- постійно купувати, знаходити, а вони, а вони коштовні. Ну, тобто мі- мінімальна ціна десь триста гривень. Вони потрібні при великій крово, крововтраті. Вони ставлять, то есть кожному пораненому ставиться венозний доступ.
От, що
Доводилось, згадує пані Тетяна, відвозити медикаменти до найгарячіших точок, як взимку двадцять другого до Бахмуту.
Слухаєш і відкриваєш, і ти, ти як Ю- Юля їде, і ти должен дивитися за всім, за небом, де там, що там, і ну, так от.
Як і по всій країні, харківські волонтери визнають, донатити стали менше. Втім, рятувати поранених треба щодня.
По-перше, ми <laughs> ліземо до себе в гаманець. Це перше, що ми робимо. Все, що, все, що заробляється, кидається туди. Ну і по-друге, якщо зовсім погано, можна звернутися до тих людей, що ти вже знаєш їх десять років, і сказати, що край просто треба, вони знайдуть.
На таких невеличких складах та підвалах, заставлених коробками, волонтери працюють задля нашої перемоги і щоб врятовані захисники повертались до своїх родин живими. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
В Одесі чоловік ховає у своєму магазині безпритульних собак під час повітряної тривоги. Підгодовувати їх почав іще три роки тому. Згодом собаки стали приходити у магазин погрітися, перечекати повінь або повітряні тривоги та вибухи, що досить часто лунають у цьому районі. Відео, де власник магазину витирає кожного пса рушником, стало вірусним і набрало сотні тисяч переглядів. Після цього одесити стали пропонувати гроші та корм для собак. Від грошей Олексій відмовився, а надлишки корму регулярно відправляє у притулки для своїх, для тварин. Своїх собак підприємець називає драконами. Кілька днів тому замовив та встановив для них трикімнатну буду, щоб вночі чотирилапим було тепліше.
Це, мабуть, одностороннє кохання в їх сторону. Тобто я від них нічого не потребую. Мені комфортно, коли, коли їм хорошо. Я бачу, що їм хорошо. Я бачу, що зараз на вулиці вісім градусів. Ви дивіться, де вони лежать. Вони лежать з нами. Їм хорошо, вони сплять.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації, головне обговорень почуєте у продовженні ефірної години.